Тема «Взаємно обернені числа». Якщо дріб, наприклад, три дев'ятих, перевернути, поміняти місцями чисельник і знаменник, то отримуємо, отримуємо дріб дев'ять третіх. Знайдемо добуток цих дробів. три дев'ятих множимо на дев'ять третіх, буде одиниця. Два числа, добуток яких дорівнює одиниці, називають взаємно оберненими. Значить, три дев'ятих і дев'ять третіх взаємно обернені дроби. Кажуть, що три дев'ятих обернене до дев'яти третіх і навпаки. Тобто, числом оберненим до одиниці, числом оберненим до одиниці є саме число одиниця. Для числа нуль обернене не існує. А поділити на Б, обернене Б поділити на А у буквенному вигляді. А поділити на Б помножити на Б на А дорівнює одиниці. Любе натуральне число n можна подати у вигляді n поділити на одиниці. Якщо n натуральне число, то одиниця поділити на n обернене число до нього. Одиниця на n. Приклад. Маємо число одна ціла і три десятих. Це буде одна ціла три десятих або тринадцять десятих. До цього дробу оберненим дріб десять тринадцятих. Щоб поділити один дріб на інший, треба ділене помножити на число обернене до дільника. Наприклад, А поділити на Б, поділити С на Д дорівнює А на Б помножить на Д поділене на С. Це в буквенному вигляді так показано. Одиницю поділити на А, поділ... А поділене на Б буде Б поділене на А. нуль поділити на дріб буде нуль. Наприклад, п'ять третіх ділимо на десять четвертих. Щоб поділити цей дріб на, на інший, треба п'ять третіх помножити на чотири десятих.
Скорочуємо п'ять і десять. десять на п'ять буде чотири шостих або дві третіх. Задача. Відстань між селами велосипедист проїжджає за дві години. Пішохід проходить за шість годин. Вони одночасно вирушили назустріч. Через скільки годин зустрінуться? Відстань між селами, відстань між селами приймемо за одиницю.
Это и есть.
Тобто за одну годину, за одну годину велосипедист проїжджає одну другу відстані. Пішохід проходить одну шосту відстані. Тобто, як вони їдуть один з одного села, другий з другого села, то за годину вони проїжджають одна друга плюс одна шоста, спільний знаменник шість, тут множник буде три, значить буде чотири шостих або дві третіх. Тобто дві третіх шляху велосипедист і пішохід проходять за одну годину. Тепер визначимо, через скільки вони годин зустрінуться. Як кожний проходить за одну годину дві третіх шляху. Значить, ділимо одиницю. Ми прийняли, що відстань між селами – це одиниця. Одиницю ділимо на дві третіх, дріб, одиницю множимо на обернений дріб, буде три других або одна ціла одна година. Тобто велосипедист і пішохід зустрінуться через півтори години.